А, друзі, завершився матч Атлет футбольний клуб Ужгород. Поруч з нами Дмитро Константинович Мурашенко, головний тренер київського атлету. Дмитро Константинович, коротко поділіться враженням від сьогоднішнього матчу.
Ну, враження позитивні, результат на табло 2-0, тому гарне враження. Якщо б там були інші цифри, то було б трошки по-іншому. Тому саме головне перемога. Є над чим працювати, ми це бачимо, але є і покращення там, якщо зрівняти з минулою грою.
Скажіть, по першому тайму трішки чогось не вистачало ніби команді. Другий тайм команда набагато якісніше зіграла. І це не тільки тому, що два голи забили, але й загалом малюнок. Які причини, що можете сказати?
Якось в першому таймі виглядала команда кожен сам по собі. Тобто, навіть якщо там був пресинг, він був поодинокий, не було взаємозв'язку, не відчувалося, що є лідер на полі. Ми про це говорили і перед грою, але на цьому ми акцентували увагу і в перерві. І вже в другому таймі команда таким зіграла монолітом, і воно виглядало по-іншому. Можливо, це зв'язано з тим, що є відсутність лідерів, які були ці зв'язки. І ми сьогодні знову міняли структуру гри, міняли позиції гравцям. Десь притираються, десь ще не відчувають один одного, тому, мабуть, були такі складності.
Стосовно лідерів, сьогодні через дискваліфікацію допомогти команді не міг Ростислав Бабич. Травмовані, знову ж таки, в лазареті перебуває досить багато футболістів. Це і Іван Мурашенко, це сьогодні бачу Максим Комаренко, голкіпер, також поза заявкою, Даниїл Мельник. Потім Фарман Теймуров досить вже давненько на футбольному полі не з'являвся. Скажіть, який стан здоров'я хлопців і коли слід вже очікувати їх появу на футбольному полі?
Артем Пішак ще треба додати, це теж гравець, який там зовсім дві гри назад грав в стартовому складі. Тобто ми зараз майже не маємо опцій там маневрувати центральними захисниками. Тому і, умовно кажучи, Даниленко, який там після перелому, він зразу вийшов в обойму разом з Ченбаєм. Зараз чекаємо, Пішак уже почав працювати над біговою роботою. Теймуров Фарман все намагається, але є ще складнощі, тобто не може всі вправи виконувати, тому він сьогодні в заявці був, але це такий був на самий крайній випадок. Ну, Ваня Мурашенко там 2 тижні він вже пройшов реабілітацію і зараз переходить теж до бігової роботи. Сподіваємося, можливо, на наступну гру ми зможемо когось із них ввести в склад, і тоді нам буде трошки легше.
Попереду на вашу команду в цьому календарному році ще очікують два офіційні матчі. Які у вас очікування від цих матчів? І знову ж таки, сьогодні команда змогла перервати серію з 5 матчів без перемог. Які в хлопців емоції після матчу?
Ну, чесно кажучи, навіть от ви мені сказали, я не акцентував увагу, скільки без перемог, тому що готуємось до кожної матчу окремо і налаштовуємо на це наших футболістів, тому що якщо ти будеш думати про те, що там було, це тільки підгружає і робить гірше. Тому працюємо від гри до гри, у нас немає інших завдань, тільки вигравати. Тому дві гри будемо максимально налаштовуватись на максимальний результат, це 6 очок.
Дякую, успіхів на наступному матчі. На все добре, до побачення.
Дякую.
Друзі, поруч зі мною головний тренер футбольного клубу «Ужгород» Яромир Осипович Лобода. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
В принципі, задоволені діями в першому таймі. Були у нас нагоди для взяття воріт. На жаль, ми не скористалися ними вже вкотре. Другим таймом я менш задоволений. Десь гравці програвали деякі єдиноборства, відійшли від тих настанов, які ми давали перед грою, щоб більше там працювати флангами. Чомусь старалися через середину. Ці моменти ми, ну, не зрозуміли, чому підопічні почали десь свій футбол, так скажемо, грати. Але насправді гру взагалі зіпсував арбітр. Опять же, для мене там чисто була червона, прыжок ззаді, і він цим самим зламав гру. Що одна команда, що друга, пішов накал і досить грубо грали. Ну, з обох сторін. Тобто арбітр взагалі, нехай там є відповідні органи, нехай розбираються і дають йому оцінку, ну це жах повний.
Сьогодні відразу два ваші футболісти вимушено залишили футбольне поле через травму по ходу матчу. Скажіть, який їх стан здоров'я і коли слід хлопців очікувати на футбольному полі?
У першому випадку, це, що я говорю, червона картка, він відчув хруст в ахіловому сухожилі, він не знаю, на який термін, відповідно, думаю, вже не зіграє в цьому році. І інший гравець, оборонець Миналенко, відчув дискомфорт в задній поверхності бедра. Ну, напевно, теж закінчився, тому що у нас одна гра залишилася з Поліссям і все.
Сьогодні через дискваліфікацію був відсутній Олег Вишневський. Скажіть, чи сильно його не вистачало для команди на футбольному полі і взагалі який вплив його на команду як одного з лідерів?
Так, він рахується у нас лідером, як то кажуть, вожаком, досвідченим гравцем. Десь, можливо, не вистачало, щоб завів команду, так, повів за собою саме попереду. Старалися, звичайно, замінити, але поки, на жаль, у нас сумна статистика, тому не знаю, треба вибиратися з цієї ситуації з гідністю.
Ви самі сказали, що у вашої команди залишився один матч в цьому календарному році. Коротко підсумовуючи календарний рік, а точніше сезон, тому що у нас вже друге коло майже підходить до свого завершення, тому що в новому календарному році там лише один матч команди повинні зіграти будуть. Скажіть, чи задоволені ви результатами команди і позицією турнірної таблиці?
До якогось періоду ми були, в принципі, задоволені, але той матч, який не відбувся, це матч з Лісним. Після того матчу у нас все пішло на спад. На жаль, ну, не розумію, чому така ситуація відбулась в плані, що, ну, команду заявляють на другу лігу, так, вони декларують фінанси і вони не приїжджають. Для нас той матч, який він не відбувся, ми не змогли його нормально замінити. Десь гравці В тонусі втратили, так, і от після того ми не можемо виграти вже 5 матчів. Я не, звичайно, я не виню, не шукаю крайні, що це, але після того матчу у нас, на жаль, ну, тобто, коли воно йде гра за грою, тонус гравців нормально, воно зовсім по-другому. Я думаю, мене розуміють гравці, коли немає офіційного матчу, на жаль. Тому на даний момент, яка ситуація у нас склалась, ми не задоволені, ми хочемо бути вище турнірної таблиці.
Дякую, успіхів, на все добре, до побачення.